Триває вісімсот п'ятдесят шостий день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще одну тисячу сто сімдесят російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок двадцять восьмого червня окупаційні війська Росії втратили п'ятсот сорок тисяч чотириста дев'яносто військових, вісім тисяч шістдесят шість танків, п'ятнадцять тисяч чотириста вісімдесят бойових броньованих машин, чотирнадцять тисяч чотириста двадцять три артилерійські системи, одну тисячу сто дев'ять реактивних систем вогню, вісімсот сімдесят один засіб П П О, триста шістдесят літаків, триста двадцять шість гелікоптерів, одинадцять тисяч п'ятсот дев'ять безпілотників оперативно-тактичного рівня, дві тисячі триста двадцять дев'ять крилатих ракет, двадцять вісім кораблів, дев'ятнадцять тисяч п'ятсот чотирнадцять одиниць автомобільної техніки та дві тисячі чотириста тридцять одну одиницю спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.